Наша країна багата саме на неймовірно талановитих музикантів, і наразі до нашого простору свободи доєднався український виконавець SOULJUST з презентацією своєї пісні «В найках». Тож, Дмитре, ми вас щиро вітаємо, раді бачити. Раді бачити у прямому ефірі Простору Свободи.
Добрий день. Ви в найках зараз чи не в найках?
Привіт. Я зараз в домашніх таких тапочках. Я на домашньому сьогодні.
Так, добре.
Слухайте, і перше, я перше хочу запитати, тому що ми раді вас бачити знову.
Давай.
Чому саме Soul...
Взаємно.
Дімочка, чому SOULJUST? Ми про це ще не спілкувалися. Поділись, будь ласка, чому саме такий псевдонім твій творчий?
Там ніякого такого великого секрету немає. Я почав писати пісні в проєкті SOULJUST, і я зрозумів, що вони душевні. На англійській мові душа – це soul, і було just a soul, тільки душа, SOULJUST. Просто так склалися слова. І мені сподобалося, як воно звучить, ну, на слух.
Ти бач, Марина, ти думала, що там буде якась така заморочка, такий секрет, а виявляється, все насправді просто. А коли все просте, то воно надзвичайно вистрілює.
Так.
Ось так, дуже, дуже круто. Ти сказав, до речі, про те, що там почав працювати над проєктом і так далі, але хотілося трошки, знаєш, так назад іще більше повернутися стосовно взагалі музичної діяльності. У нас у всіх традиційно це починається як? Музична школа, а потім далі, можливо, десь групи, гра в бендах і так далі. От, можливо, коротенько про особистий такий досвід і початок, і розвиток всієї цієї музичної справи.
Ну, співаю я дуже-дуже-дуже давно, ще з дитячого садочку. Музична школа 2 тижні і 2 дні, як зараз пам'ятаю, <laughs> зі слізьми. Я не проходив туди, а потім просто пісні-пісні, потім я прийшов в авторство і паралельно співав. І по сей день і досі залишаюся автором пісень і пишу для артистів, і роблю собі. Отак якось я прийшов в музику.
Знаєш, такий класний висновок, можна батькам сказати: батьки, шановні, якщо ви змушуєте ходити, наприклад, до прикладу, до музичної школи ваших дітей через сльози, якщо ви тягнете її за шарфік туди, впхаєте в клас і воно там займається і зі сльозами входить, не треба цього робити. Бачите, людина, як? Вона не проходила в музичну школу, там не сподобалося, але потім пішло це на автоматі, коли людина стала трошки дорослою і відчула оцей смак. Якщо ваша дитина зараз в цей період не відчуває той смак, не треба її мучити, правильно? Правильно.
Але тоді, так.
Все вірно, все вірно.
Але тоді, коли знову з'являється бажання саме до музичних якихось напрямків, то, будь ласка, не нехтуйте, дозволяйте. Тому що, знаєш, скільки ми таких історій знаємо, що тоді, коли вже, ой, в мене вже двоє-троє дітей, і я тільки тоді, знаєш, сказав собі, я можу, я собі дозволив нарешті займатися музикою. Бо, чесно кажучи, ось слухаючи ваші треки, пане Дмитре, ну, можна просто розтанути. Вони абсолютно різні, але... Так, ну, Паша, вибач, будь ласка, в тебе тільки що була дівчина, в мене наразі хлопець.
<laughs> Якщо можна, ось ви сказали з приводу того, що пишете і для інших виконавців. Про кого можна нам сказати в ефірі, щоб ми ще більше пишалися вами? Для кого ви пишете?
Ну, Лобода, це ті, хто випускали.
О,
Лобода, Наталка Карпа, Аліна Гросу, я чекаю, реліз теж буде. Це з таких імен, якого ви точно чули.
Вау. Вау, вау, вау.
А так дуже багато починаючих артистів, дуже багато і співаків, співачок, яких я також чекаю релізи.
Є такі, знаєш, такі творчі змагання. Буває таке, от написали класну пісню, а потім, а хтось її там замовив, наприклад. А так не хочеться її віддавати, а може лишити собі. От буває щось таке, от, знаєш, таке змагання всередині себе, що от воно класне і не хочеться віддавати, а доводиться.
Ну, тут такого прям немає, щоб доводилось віддавати, але є просто пісні. Я коли пишу, є дві різні історії. SOULJUST – це взагалі просто про моє життя, якісь переживання і так далі. Пісні, які на продаж, вони можуть бути там з мого життя, але частково я щось беру, десь чув, там по друзям, ще десь, тобто якісь історії. І коли я роблю цю пісню, я себе там точно не бачу. Буває таке, що я б хотів би там залишити її для проекту, який будемо продюсувати, наприклад. Але так, ну, я просто до них відношусь, що, ну, ніколи не сприймаю їх, що це буде моя пісня. Тобто я розумію, що це більш жіноча, тому що велика, велика процентність тих, хто бере у мене пісні, жінки. Тому я не приміряю їх на себе.
фантастика. Ну, ось я кожного разу, знаєш, ось, спілкуюсь і пишаюсь, пишаюсь, пишаюсь. Дімась, а от наскільки змінилась саме творчість після повномасштабної? Наскільки ось це видно по замовленню пісень, по дівчатам, так, які до тебе звертаються, і взагалі ось що змінилося у твоїй творчості і у творчості ось взагалі за ці 2 роки, те, що переживає наша країна?
Ну, в моїй творчості змінилось те, що вона з'явилася, тому що я багато років писав, потім я був просто автором і не писав пісні для себе і почав. А з початком війни було тяжко, тому що ми починали розвивати свій ринок український, і не було так багато замовлень, і не було так багато пісень. Зараз ми розвиваємося, зараз досить багато буде релізів і досить багато нових імен, і це дійсно круто.
Це реально дійсно круто. А слухай, підраховував взагалі, скільки ти ось за весь свій шлях написав для себе треків і для людей? Можливо, в тебе є якась така статистика, бо дуже, ну, неймовірно цікаво.
Блін, зараз, чесно, не хочеться виглядіти і щось в якісь дуже великі, сказати, цифри, але, ну, я думаю, ну, їх дуже багато. Я думаю, за 700, може за 1000. Їх просто дуже багато.
Вау.
Це якщо рахувати, там, як колись це були мікстейпи, коли ти береш просто там музику, десь ти скачав, і ти там добрий вечір вашій хаті.
І все, і це вже є трек, який можна рахувати.
<laughs> От, ну, да.
Ну, по суті.
Ну, тобто їх дуже багато. Я думаю, що до 1000, а може й за 1000. І так вже все не порахуєш, тому що я в музиці так, коли я почав писати, це десь 15 років.
Угу.
От. Тому це ну, не 15, а з 15 років, так буде правильно. З 15 своїх років я от пишу, я думаю, що, ну, дуже багато написано.
Ну, да.
Слухай,
Давай. Ну, твій же ж.
мій же ж.
Хлопці, казала, я буду з хлопцем, буду з хлопцем.
<laughs> Я
Давай.
до того, що, дивись, ти сказав, що спочатку повномасштабної з'явився SOULJUST. Тобто,
Ні, він знову почав писати.
ага, так.
Він знову почав писати.
Ось ти бачиш, от наскільки одні і беруть якусь творчу кризу, а інші знову, знаєш, так на крилах розуміють, що це якраз те, що може допомогти і мені, і людям. Розумієш? Тобто твоя ж творчість, вона допомагає, ну, деяким людям, які тебе слухають, а в тебе багато шанувальників, вони розуміють, що під ці пісні або я можу якось там щось там, ну, або одна підтримка, або інша.
Угу.
Я не хочу спойлерити, бо у нас в найках вона така цікава, я хочу ще ось поглибше там туди поговорити, але та про найки звідти.
Про Найки? Так, я теж хотів і про Найки саме і переходити, і да, щоб вже ми почали розвивати саме цю тему.
А, ти вже хотів перейти про найки.
Чому приділяємо увагу сьогодні, про що ця пісня, як виникла ідея створити саме це, і ну, давай про це.
Я чи...
Ідеї, вона не була ідеєю, це прожитий час. Це про те, як починалося все, можна сказати, і авторство, і творчість, коли це все починалося, як це все було, і про там взяті, ну, там один попкорн на двох. Просто є багато, але метафорично гарно там звучало кіно, і це, і ти ж там не будеш розказувати про бутерброди з там, я не знаю, з якоюсь ковбасою вже на той час там за 5 гривень. Але от просто про той шлях, як це все було, до чого ми прийшли і куди йдемо далі.
А от такі філософські речі, коли найчастіше пишуться? Як це відбувається?
Коли це ми маємо на увазі день, час, вони у мене приходять тоді, коли я хочу про це розказати.
А от як?
Тобто це не зв'язано з днем, ніч або рік, місяць. Це просто от коли я розумію, о, я хочу це розказати людям, як це було.
Коли пре?
От.
І зацепити десь там їхні струни душі, тому що я думаю, що я ж не один такий, хто проходив цей шлях, кожен проходить якийсь шлях від до до до. І ця пісня саме про то. Просто що я розказав її з своєї сторони, але кожен може приміряти цей образ на себе і там згадати, як було, де ти зараз. От.
І ось, знаєш, слухаючи твою пісню, там про попкорн, то так цікаво, але ось мені, як дівчинці, букет на останнє. І я все розумієш?
Так.
І я така зразу, оце просто, оце пісня мого життя. Ось він співає, що букет на останній можна подарувати, і це потрібно робити, <laughs> розумієш? І я впевнена, що
І це реально було, це не придумано, це була історія. Я купив букет на останні, подарував його і йшов, тому що я живу на лівому березі через мости, додому пішки, тому що все, ти купив букетик, але ти подарував емоції.
ось, бачиш, подарував емоції.
Емоції.
І, знаєш, найголовніше, що ти все одно досягнув того, що наразі, я впевнена, ти можеш придбати букет, але оці, знаєш, спогади, вони залишаються. І ось це все пережите, воно якраз дуже тригерить, розумієш? Тобто, тому що це твоє пережите. Ось всі ці шляхи, які у цій пісні, воно все наживо, воно все відбувалося з тобою. Це, ось, знаєш, ось як така книга кохання, наскільки було важко, і ти отак пірнаєш, і ти розумієш, що незважаючи на те, що вона така веселенька-веселенька, а тут настільки багато всього зашито, і особливо, знаєш, ось мені як дівчинці, я розумію, що ось такі лицарі, їх не так багато залишається, їх прям бракує наразі, розумієш? Я б так... Я бачила, що ти на Ютубі закрив коментарі. Я б хотіла побачила...
Серйозно?
Так. Я хотіла залишити коментарі, і там написано, що у тебе там більш ніж уже там 10 тисяч переглядів, але я не змогла зробити і залишити коментар. І ось дивись, по-перше, чому немає коментарів, чому ти закрив це, по-перше. По-друге, ми у кожного гостя питаємося, як він у соцмережах, як тебе знайти, тому що ми за український саме, як це, творчий тил, для того, щоб Так, щоб наші телеглядачі змогли тебе знайти, побачити, підписатися, ставити вподобайки, тому що ми за наших, ми за наших, ми за справжніх, не за справжніх чоловіків.
За український саунд.
А тепер давай, я тебе, як то кажуть, нагрузила питальними, <laughs> відповідай.
Так. Ні, все нормально. Я думаю, що коментарів нема, це на топіку, це YouTube Music робить його автоматично, я до нього не маю відношення.
Так.
Коментарі точно можна залишити під таким офіціальним муд-відео, яке є у мене на каналі. Знайти мене можна SOULJUST Me і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і YouTube канал SOULJUST Me. Я є в усіх мережах.
Угу. Ну, я думаю, що обов'язково хто знайде, хто буде шукати, той обов'язково і 100% знайде. Скажіть, будь ласка, питання. От така дуже класна тема, такий посил стосовно там спогадів. Я знову ж таки, да, повертаючись до найків.
Мгм.
Наскільки складно було от саме кліп робити на цю пісню, да?
Немає. Немає кліпу.
Немає ще.
Ні, ні, ні.
Ні, є муд відео відзнято.
Але ж в планах є, ну в планах є,
Ну,
Так.
відео є.
Є.
Але в планах все одно воно буде, правильно? Ну, наскільки ми розуміємо.
Це все залежить так само, як народження пісні, так само народження відео. Просто це дуже велика глобальна історія, яку б я хотів би передати. І я там собі такого Спілберга включив, що я розумію, що на це треба трошечки попрацювати.
О. От я хотів і саме з цього і спитати, що для того, щоб передати все те, що було задумано, а коли створювався сам там текст, наприклад, написалася музика, це ж треба неабияка робота для цього всього діла. От наскільки цей процес вже запущений, наскільки це складно? Є муки такі творчі?
Ні, це складно писати тоді, коли ти не розумієш, про що ти пишеш. Коли ти питаєшся якось передати емоцію, те, що ти не відчував. Коли ти це прожив, складність тільки в тому, щоб передати це просто, але не просто. Отакий нонсенс. Тому що простими словами треба, щоб люди тебе зрозуміли, і не переборщити, і не будь дуже таким банальним, коли б там тобі скажуть, та це ж там от кожного в пісні є, коли ти стараєшся додати. Тобто я із тої пори авторів, коли ми дуже любили батли, і ми любителі амонімів. Ми дуже любимо амоніми, це слова, схожі за звучанням, але не схожі за значенням.
Скажи, будь ласка, стосовно авторства і інших твоїх робіт, вже казали, що їх більше, ніж 1000, ну, орієнтовно, приблизно, але це за весь період, да, розуміємо.
Ні, написаних. За весь період, так.
Скільки отаких, які заслуговують на те, щоб бути відзнятими, скільки таких, які заслуговують на те, щоб набрати шалену кількість переглядів і прослуховування, ну, на твоє розуміння, і хто є тими людьми, які можуть тобі сказати, до яких ти дослухаєшся, і вони скажуть, це треба робити. От саме цей трек має бути обов'язково записаний, зроблений, відзнятий і так далі, і треба, щоб він був випущений. Чи сам приймаєш остаточні рішення 100%?
Я в цьому плані такий, якщо можна так сказати, простий, як двері. Я просто випускаю пісню і зрозуміти, що з нею буде, і треба буде знімати кліп чи ні, все залежить просто від людей. Якщо вони це слухають, значить, я все зробив правильно.
Угу. А хто зазвичай...
А так просто кожне.
Так.
Ну, кожна пісня, коли ти пишеш, немає такого, що коли людина випускає пісню, вона хотіла б зробити погану пісню. Тому кожна пісня щось передає, а далі вже залежить від людей, чи зрозуміли вони тебе, чи ні.
Ну, остаточне рішення по-любому, остаточне рішення за тобою, да? От все, готово. Випускаємо.
Так. Ну, я просто не вибираю пісні. Я просто от, я написав і випустив. Якщо її послухало дві людини, значить ми вдвох, втрьох. Якщо її послухали там 100 тисяч, класно, мене зрозуміло більше людей. Я на це не орієнтуюся. Просто це як розмова. Коли я хочу поговорити, я не чекаю, що там мене всі підтримують. Це як виговориться. Я сказав, от я передав свою емоцію і йду далі.
Буквально ще 2 хвилини маємо. Плани на 24-й, наскільки вони будуються, чи є сенс, чи робиш ти це особисто і, можливо, якісь
Благодійні заходи.
речі.
Так.
Так, благодійні заходи я не дуже полюбляю виступати, але я буду починати це любити. І я думаю, що будуть виступи. Уже були деякі розмови про це трошечки пізніше, на весну. Планів дуже багато. В планах і нові пісні SOULJUST, і вже написана нова, яка скоро вийде. Продюсування запустили новий проект. Я думаю, що, може, будуть якісь фіти. І так само авторство.
Це більш ніж достатньо. Це вистачить не на один рік, а навіть і трошки більше, якщо з головою в це зануритися так, як це вмієте.
Слухай, ось з приводу виступів. Чого саме таке ставлення і коли ж ми нарешті, знаєш, розігріємо цю твою сторону? Чому?
Ой, це темна сторона праці в караоке. Я працював в караоке 8 років, і я просто зараз трошечки хочу відпочити від виступів.
Добре.
Але вони будуть.
Добре, дякуємо.
Виступати це круто.
От я тепер розумію, наскільки складно було домовитися про те, щоб провести інтерв'ю так в прямому, мабуть, ефірі, тому що якщо людина не дуже полюбляє і трошки іноді десь дискомфортно себе відчуває, ну це нормальне явище. Чому б ні, якщо людині комфортно, знаєш, от сам на сам, да, як відбувається саме з піснями, з написанням, з творчістю і так далі.
Угу.
Чому ні? Ну, але тут вже доведеться, мабуть, себе трошки переломити трохи, все-таки і вийти.
Ні, це не переломити, це буде з кайфом, просто ти такий, ну, є коли треба, а є коли кайф. Але його то треба правильно балансувати.
І так, і з думкою, вони ж то чекають вриватися вперед.
Так.
Правильно? О, це правильно.
Дімочка, ми дуже дякуємо щиро за те, що ти сьогодні зміг доєднатися. Ми тобою пишаємося, ми будемо намагатися тебе чекати у Дніпрі нарешті наживо. Ми завжди тобі раді і будемо з радістю кожного разу презентувати твої нові пісні, тому що вони, ми знаємо, від щирого серця і від душі.
Я з кайфом.
Тож ми дякуємо за те, що ти сьогодні доєднався до нашого простору свободи. Усім телеглядачам ми нагадаємо, що у просторі свободи був SOULJUST.